Дві сотні скульптурок та різних виробів, а ще понад 50 панорамних картин. Саме стільки за своє життя створив білоцерківець Леонід Гук. Колишній працівник лісгоспу почав займатися творчістю ще з дитинства. Однак тоді у руки брав лише пензлика, а ось подорослішавши й стамеску. Каже, завжди полюбляв дивитись удалечінь та спостерігати за пейзажами. Тож так і зародились реалістичні картини. Як пригадує митець, для цієї техніки довелося багато думати та експериментувати з матеріалом. І йому все вдалось, адже полотна ідеальні від будинків та замків й до мініатюрної трави.
Після армії мені сказали, що є училище таке, ну, в Білій Церкві, група, верніше, різьби по дереву. Ну, так як це зв'язано різьба по дереву з мистецтвом, я пішов туди вчитись. Ну, тобто, я до цього просто малював, а потім вже почав різати по дереву. Це були 90-ті роки. Роботи як такої не було. Людям не платили зарплати. Мені що працює в лісгоспі, що не працює, не було ніякого сенсу. І якраз я під той момент десь придумав панорами ці. Перші початки малесенькі панорамочки.
Деякі з цих витончених робіт 62-річний майстер створював роками, бо поєднати три плани – справа не з простих. Тим паче для цього потрібно бути вправним у декількох столярних процесах і не забувати, що ти художник. Для нижньої частини використовує кору різних дерев, а також мох, солому, глину, каміння та інше. Поки найбільша панорамна картина, яку білоцерківцю вдалося створити, розміром 40 на 50.
У плоскій, наприклад, картині теж важко передати перший план, наприклад, середній, дальній. Ну, можна передати. А в панорамних картинах ще важче. Якщо лише я їх роблю наближені до реальності, то, чесно кажучи, в мене голова трохи пухла. Я сидів, просто думав і думав. Бувало так, що тижнями, місяцями думаєш, як його придумати. Задній план в мене займає перше місце. Саме небо. Я просто бачу, скільки мені треба дати заднього плану, середнього і переднього. Я це просто зважу, сполучаю. В такому плані в мене все. Ну, як я тут думаю над тим, щоб воно було в гармонії.
Через низку складнощів творчість чоловіку довелось залишити на довгих 13 років. Періодично він повертався, щось створював, але з часом зрозумів, що не уявляє свого життя без цієї справи. Тож почав нову сторінку з аплікацій на бересті, які виробляє останні 2 роки. За словами майстра, їх легше формувати та й часу витрачає менше – від декількох днів до місяця. А ось свої панорами Леонід презентував на різних виставках області, але далі не наважився показати свою творчість, бо чув відмову.
З виставками проблема.
А в чому проблема?
Ну, просто де виставиться. Не знаю, ну просто я питав, напитував, де ще виставиться. Ні, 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 і все. Скрізь відмова. Або не знаю де, або кошти плати. Ну, не маленькі.
Навіть попри це він не зупиняється, адже творить не заради коштів чи слави, а вважає покликанням, задля якого пожертвував особистим життям. Тому своїми дітьми вважає вироби, в які вклав душу та серце. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.